Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! Сьогодні в нас відбувся черговий, можна сказати, класичний тур до файного міста Малин, котрий ми прокладаємо кожного разу різними маршрутами. І цього разу, посилання я залишив під відео, маршрут виявився максимально вдалим. Минулого року ми потрапили на дуже втрамбований ґрунт, покритий шаром мілкого щебеня, від чого пилюка стояла, як то кажуть, стовпом. І так причудово добрались до кар'єра Калюжа. Вода тепла, а от дно так собі, бо всипано камінням. До речі, на пляжі з протилежного боку все чудово в цьому сенсі, і людей ніби набагато менше. Накупавши апетит, ми вирішили на гастро pit-stop до закладу "Ранчо" з дуже гарними відгуками. Але я не зробив організаційних висновків з минулої поїздки, і ми потрапили на, на приготування до банкету. Звісно, в мене були альтернативні варіанти. Зателефонувавши до закладу "Княжий", отримав зовсім не княже відношення. Спочатку вони пішли дізнаватись, чи зможуть нас прийняти, от, і зникли. А потім взагалі перестали брати слухавку. Далі я вирішив не випробувати долю і відвідав багаторазово перевірений варіант – ресторан "Асторія".
Йоу-йоу-йоу, любі мої любі підписники! Сьогодні нуль восьме червня. Сьогодні наша мотобанда прямує до славного міста Малин. І по дорозі ми заїхали скупатися. І тим самим відкритий сезон не тільки мотогастротурінгу, а і пляжного мотогастротурінгу. Так, е- сьогодні, крім, крім нашої банди, ще зібрались декілька хлопців. Он Дм... Дмитро щось там заховав у кущах сто відсотків. Ось. Так, наша банда сьогоднішня. От. Це Сергійко, от Руслан і Сергійко у нас головні купальщики, маленькі купальщики. Ну, дехто з них не дуже малий. Ну, таке, таке. Так, я також буду купатися, хоча таке, е, погода, ну, погода така, вот. Це ми приїхали на причудовий, е, це озеро, називається в народі Калюжа. О, а також е, на карті воно відмічено як музей підводного е, там, плавання чи щось такого. Ось так. Е, тут є два пляжі. Цей пляж і пляж на наступному березі. Так, дивіться, як я, як я люблю казати, яка причудова водичка. Сергій, як твої перші враження?
Вода тепла.
Вода тепла, ви подивіться. Все. Так. О, маленькі діти купаються. Значить, купатися можна. Так, ну що, пойду спробую водичку. Поки що пауза.
Так, мої любі підписники, ми приїхали в Малин, ми вже гарно скупалися на кар'єрі "Калюжа". Вода причудова, прозора, рекомендую, але вхід, е, вхід е, в воду такий собі, дуже багато великих, е, маленьких і великих камінців, тому ну, не досить зручно. Так, ми приїхали в Малин в ресторан "Асторія". О, хлопці вон вже.
Добрий день.
Добрий день, влаштувалися. От такий заклад. На, ми в нього заходимо.
Можна сказати, ми вас запрошуємо.
Да, о, дякую. Гляньте, мої любі підписники, як нас прямо так гарно запрошують. Так, от такий заклад. Все так дуже респектно зроблено. Так. Ви подивіться, дивіться, як вони замора- заморочилися. Офігеть. І це можна реально сідати і їсти. О, меню. Вже кому цікаво. Дуже в них е, непростий інтер'єр, все так продумано. Така драбина наверх. От. Мабуть, дітям буде цікаво. Так, маємо декілька зал. Дивіться, яка краса. Так, я потім вам покажу. Так, от. Раз зала. Там балкон. О, дивіться, ще інша така зала цікава. Тут діткам тут сто відсотків буде. Подивіться. Можна сказати, що зали тематичні. Тематичні зали. Дивіться. Виба. Ви дивіться, яка риба. Це ми її зараз замовили. Уху. Зараз її відловлять і нам зварять уху. Так. Давайте підемо, підемо в іншу залу. Це отака мисливська зала. Так. Ба. Які тут. О. А це рибна зала, мабуть. Подивіться. Так, дуже запарились власники. Це вудконос, мабуть. Або, або ні. О, це така риба, вона надувається. О, а це цей щось із отряду осетрових. Так.
Так. О, дуже цікавий інтер'єр. О. Так, дуже рекомендую. Ось. Так, підемо на балкон. Ми вже зробили замовлення. Хлопці чекають. Сказали, що там максимум півгодини очікувати. Так. Опа. Хлопці апетит нагуляли, накупали апетит хлопці. І чекають. О, наші шапки. Який цікавий тут оглядовий майданчик. Ви подивіться. Опа! Все під присмотром. Так, о. Рядом АТБшка є, от можна за колою зганяти, якщо що. Все. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, як завжди, не можна з'їсти ще.
Можно есть? Команды не было?
Картина, картинки не того, це контент пілім, пілім контент. Так, такий борщець, глянь. Влад, е, такий довольний. О, такий. А Дмитро такого, гляньте, якого гарного салата собі замовив. О, а до борща, до борща така краса додається. Так, хлопці, смачного. Ми чекаємо наші порції. Виба. Така жара була-була. І хрясь пішов дощ. От хто мог подумати, що в Малині піде дощ? Дивіться, який рясний. От, а ми вже їмо. Вони такі варенички принесли. О. А, як ми зараз будемо їхати? Так, у зв'язку з дощем нас передислокували. Так, тепер у нас так, опа, і у нас знову, знову нова, знову нова поляна у нас.
Ну, вон уже солнце обратно.
От така от смакота. Пам-барам-бам. Бам-бам.
Нам не іспортить настрій, ми самі робимо.
Так. Кохана, ти теж блогер? Як ви бачите із меню та відео, кухня досить високого рівня, як і ціни, але все відповідає рівню закладу. Хоча мене черговий раз засмучує за товсте тісто вареників. Безалкогольний мохіто, капець, який солодкий! До речі, коштує він на хвилиночку сто п'ятдесят гривень. Проте грибний крем-суп, наприклад, я дуже рекомендую.
Після обіду ми трошки почекали, доки підсохнуть моти та асфальт, і вирушили у зворотній шлях. Неприємним сюрпризом стала дорога від Радомишлю до Житомирської траси, котру декілька років тому капітально підлатали і можна було пристойно і пристойно їхати. Вона знов вкрилась новими ямами, хоча поки що можна їхати десь п'ятдесят-сімдесят кілометрів на годину. На зворотному шляху по Житомирці ми розділились, і остання група на під'їзді до Києва попала під монументальний ливень і промокла просто до спіднього. Ось так і закінчилась чергова поїздка до Малина, залишивши загалом приємне враження. Мої любі підписники, на цьому все. До нових зустрічей. Па-па!